Що то нормальне явище, да? І ну, люди не реагують. А в Остапа каналі теж, типа, прикол чи що? Зайдіть на мій канал, подивіться, скільки в мене півторарічного такої мучин... муті. СБУшник напав, він напав, але ми йому не видамо і підробляємо справу, і не будемо казати, що він напав. То, що ти викриваєш, викривай там, нам нормально платять. Головачов бідолаха вже не знав, що робити, визвав свою охорону, не свою, нашу проплачену, щоб при... мене його захищали від того, що я з правдою прийшов. Потім той наш заплювався, бідолаха, в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Він нічого не говорить, це для нього нормально. Це сумасшедший в театр попав, да, виходить? А потім хлопчина, який Львову допомагає, був зі Львова на суд ніхто не прийшов, бо не повірили, думали, що шоу. Я в прямому ефірі показував, що то, що вас обкрадають громадяни, то, то, то фігня, судовий порішає, він мощний чувак. І ти не зараз побачите, ніхто не приїде, бо в мене офіційні документи подані. Оце, що я говорю,